Готуємося завтра на море їхати. Сьогодні не поїхали, бо така погодка сьогодні. Даже трошки тучки гуляють і гримить. Чоловік тут займається. Це у нас раколовка. Ми її з дому привезли. І чоловік каже, завтра підемо на рибалку. Може, вийде на креветку попасть. І це він хоче переробити подсак. Не знаю, що вийде. Зайчика, успіхів. Це наші квіточки. Позаливали вчора, то ще даже вологі стоять. Но сьогодні і спеки такої нема. Пошліть на кухню. У нас сьогодні маленьке свято у дедушки з бабушкою, то есть у моїх батьків, мами з папою. Сьогодні річниця весілля. Так що пошліть і покажу, що там сьогодні готується. Ходимо в нашу святую святих. Це кухня наша дивізійська. І що у нас тут готується? А у нас тут готуються чебуречки прямо з печки Світлани Петровни. Я же всім сказала, що у вас сьогодні річниця весілля. Светочка готується, сын помогает. Не, я тоже помогаю, но мне надо ж трошки ще снять, показать процесс.
Так, бабушка, еще один чебурек такой тут залипосим.
Вот так, чебуречки готуються. Фарш тут у нас.
Сейчас я покажу.
Це такі у мамочки тут порционные вже кусочки теста. А я сейчас все рецепти зніму, змонтирую.
Да.
З вами зробимо тісто для чебуреків. Нам треба для тіста борошно на один кілограм будемо робити, просто поступово додаємо. Потім одне яєчко, соль, цукор, дві столові ложки олійки і ложечка водочки. В чашку додаємо кріп, до води додаємо цукор і сіль.
Кипяточок.
Тут, ну, по чайній ложці такий добрий. І це все до води і водочку туди.
Горілочки,
І замішуємо.
щоб було смачненьке. <laughs>
Це все цукор з солью, з водичкою.
Да, цукор, сіль
Мішуємо цукор і сіль, туди горілочка і олійка, да?
і олійка.
Сюди.
Да. Можна сюди зразу, а можна зразу до тіста. Ну, давайте сюди, щоб воно все перемішалося.
Потім сюди висипаємо борошно, да?
Потім висипаємо борошно. Тоді будемо потихеньку додавати водичку. Кріпчик наш уже готовий. І поступово тоді вб'ємо одно яєчко і все вместе замішаємо.
Замішаємо. Добре вимішуємо, щоб воно таким було м'якеньким, еластичним. І трошки дати відпочити йому.
Да, дать минут двадцять йому відпочити, щоб воно було м'якеньке, таке, щоб ми його могли розкатувати.
Тісто розкачуємо в ковбаску таку і робимо порціонні шматочки. Ось так.
Оп. Все вот так вот теперь прижимаємо і розкатуємо. Вже покажу, як виглядає чебуречок. Вже чебуреки в нас свиний, багато цибулі і водички холодної додавали. Це розкатуємо тоненько. Отак, тарілочка. Вирізаємо кружечок. І все, форма під чебурек готова. Фаршика туди.
На одну половинку.
Угу. І закриваємо. Пальчиком прижимаємо його. І фігурним валиком вирізаємо. О, все, готовий чебурек. Відправляємо жаритися. Жаримо чебуреки з обох сторін на великій кількості масла. Його викладаємо сюди. Красивые. Ще треба поїхати, наверное, так як свято, пенного на разлив взяти.
Обязательно.
Так, о, то це видно сразу. Сімейне блюдо. Готують всі. <laughs>
Давай. Танцують всі, готують всі.
Да. Свадьба чи ні, гляньте. Оце я понимаю движуха.
Готуємо разом.
Готуємо разом. Молодцы, катают все, кроме мамы Кати.
Давай.
Мама Катя снимает. Всем привет.
Давай.
Поняли, сьогодні у нас свято, сьогодні буде чебуречний святковий стіл. Так, це вже дивіться, який противень чебуречків. І кладемо останній. Останній чебурек. Все. І зараз покажу, що ми робимо з тістом, яке залишається от. Все, фарша вже нема, а тісто ще є. Що ми робимо? Що ми робимо з тістом, яке в нас залишилося, чебуреки? Катине тісто, отак от поетапно на хрустики робимо. Смотрите, вони і дуже симпатично виглядають. Зараз ще вони підсмажаться. Так, це ж чебуречне тісто, воно пузирьками візьметься, прям хрустики. Все, от. І будуть ще хрустики. Хрустики наші. Там, де ми смажили чебуреки, відправляємо наші хрусти. О, дивіться. Це моя улюблена коробочка со специями. <laughs> От сирна приправа. Це ми в А Т Б якось брали. Кстати, смачна приправа, это, да? Сирна. Так, чебуречки перекладаємо. Тільки вела репортажі з кухні, всяких разных рецептов. Но, може, хто не знає, це моя мамочка, Светлана Петровна. Сьогодні вона невеста. тридцять шість років, як заміжня.
Да, це, може, хто не знає, це моя мамочка. І всі разом ми попали в евакуацію в село. Вот такі діла у нас. Як вони швиденько підсмажились. Тісто таке з пузириками получилось.
Как подушечки.
Да, такі пухкенькі. Гарячі холостики, як ще сирний припро. <laughs> Ну, вот так. Оп. Все равно сюда будем вылаживать. Оно с олейкой как раз перемешается. Вот так. Помакаем. Ну что, нормально. Вот. И сразу мы.
М.
А сырное тогда сюда хорошо. Классно. Прикольные такие хрустики.
М.
Угу.
Похрустели.
Угу. Останню партію підсмажуємо. Оце ми вже і задегустували. Приправки підсипали. Все, на... несем на дегустацію, на відеозйомку. Мамочка вже показує чебуречки і хрустики, да, сейчас же знімемо. Надо вже зняти, які ж вони всередині у нас. Ну, все, вже чебуреки у нас готові. Дивіться, яке тоненьке тісто, фаршик. Звісно, вже закуштували, запробували. І е, відеорецепт теж добавлю і окремо змонтую. Так що чебуречки наші вже готові. Отсняти. <laughs> І зараз хрустики отснимем. Оп, на окошко тут света більше. Такий прикольний варіант хрустиків ми зробили. Ми завжди так робили. Може, комусь на заметочку, хто не знав, з чебуреків. Таке можна приготувати. Тож, всі етапи чебуреків, рецептів зняла. І поїхали до магазину. Їхали з магазину, слухайте, я змонтувала відео про батьків, їхні фотографії з юності, як зустрічалися. Я так наплакалася вже. Це так зворушливо дивитися на батьків і, знаєте, підкосила більше те, що те, що роками вони створювали, через цю війну все втратили. Ну нічого. Продовжуємо готувати вечерю. Чебуречки вже готові. Тут тушкується м'яско і картопелька. Зараз покажу. Тут вже мамочка жарить. І картопелька вариться. Все. І зараз вже можна буде накривати на стол.
Да.
Хозяйка вже все поприбирала.
Мгм.
Да, все, стол накрыли, святкова вечеря готова. Салатик, картошечка с мяском, чебуреки, шампанское. Ну и наши молодята, мама с папой. <laughs> шістдесят три тридцять шість років річниця весілля. Гляньте, какие молодые, счастливые. Больше счастья, папочка.
Все, мы сідаем праздновать. Как же веселье без шампанского?
Ну, это Никита нас
Сейчас Сашуля откроет. Ой, наши молодята.
Никит, тебе пепси чи що?
Таня, Саша, Катя.
Компотик?
Наших молодят.
Да, спасибо.
Спасибо, дети, спасибо, внуки,
Да.
Ой, гляньте, как дружно мы семьей.
спасибо, сваха Таня. Спасибо всем.
Спасибочки.